Сьогодні, друзі, будемо дивитися на україномовну гру. І від українських розробників. Гра називається Zombie Derby Pixel Survival. Говорю я так, ніби я дурний, але, друзі, це не факт, що це не так і є. <laughs> Так, друзі, що у нас тут мається? Настройки, на... ой, налаштування у мене графіка ультра. Українська мова, це саме головне, що тут є. Так, нажимаємо play. Будемо грати без звуку, друзі, так як ця гра дуже репетує. Що у нас тут є? У нас тут, друзі, є рівень перший, другий, третій, я вже пройшов, залишився четвертий. Багато, друзі, прикольного всього, ніштяків. Просто їздите, граєте і вбиваєте зомбаків. Бачите, в мене машина прокачана. Зараз, друзі, я не можу нічого купити, так як дуже дорого стоїть. Щоб його купити, друзі, нам що треба? Правильно, нам треба ганяти. Також, друзі, вам дається по двадцять чотири бензину. Ось тут, бачите, зверху в правій стороні. Також є золоті монети і такі гаєчки, які ви заробляєте за проїжджену дорогу. Чим далі ви проїхали, тим більше вам дають. Отак. Гра реально прикольна. Опа, треба стріляти. Нітруха є. Багато чого. Гра реально класна, друзі. Всім рекомендую пограти. Затягує. Рівнів тут буде багато, так як я тільки на четвертому, бо тут не так швидко проходиться ця гра. Так що ви не зможете її пройти просто так. Зломану цю гру, друзі, грати я не рекомендую. О, що я забув сказати. Про свій телеграм-канал, друзі, як завжди, в описі під відео, друзі. Всіх чекаю. Ігри виходять там, друзі, кожен день. І також я там опублікував, друзі, важливий пост, в якому написано те, що побачите самі, якщо прийдете. Я розказ... розповідати не собираюсь. Так, друзі, коротше, багато всього в ігрі є. Ганяєте зомбаків. Це капзда. Це треба було так перекинутися. Ну, коротше, друзі, реально гра прикольна. Всім рекомендую. Бачите, друзі, я заробив дві тисячі, можу покращити або нітруху, або е, кулемет свій. Я нітруху, звісно, прокачаю на максимум і будемо ганяти. На цьому, друзі, кінець. Кому гра за... зайде, тому зайде. До зустрічі, бережіть себе, своїх рідних. Всім пока-пока.